Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з художньої літератури.
Лідія Компанієць, "Працьовита в нас сім'я". Ось і літа вже нема. Я прокинулась. Зима. В сад доріжку білосніжку я розчистила сама, а надвечір мій татусь із заводу повернувсь. Я із мамою на кухні біля плитки хлопочусь. Сів мій тато до стола, я вечерю подала. Засміявсь татусь до мене. Ач, хазяєчка мала, працьовита в нас сім'я, отака росту і я. Недаремно каже мама, помічниця ж ти моя. Дітки, чому сім'ю називають працьовитою? Так, тому що всі працюють. Яку роботу вони виконують? Так, правильно. Мама на кухні готує, тато працює на заводі, дівчинка допомагає мамі на кухні. Молодці! Дякую за увагу. До побачення.